Друзі, всім привіт! Питання від підписника мого каналу. Сітка на номерному знаці, чи є правопорушенням і чи передбачено за це штраф? Тому що деякі інспектора стверджують, що за це передбачена адміністративна відповідальність.
Ну, закрита, е, номерний знак закритий іншими предметами.
Він нічим не закритий.
Закритий сітка.
Він не закритий.
Ну, нащо ви мені розказувати буде, будете, Дмитро Петрович?
Дмитро Петрович?
Звісно.
Точно?
Звісно.
Ну так якщо Дмитро Петрович, то складай постанову, і все.
Отже, друзі, а давайте розберемось детальніше. Правильно інспектор сказав, що за це передбачена відповідальність згідно статті сто двадцять першої частини шостої Кодексу України про адміністративне правопорушення, штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Але цитуємо статтю до кінця. Керування водієм транспортним засобом, е, з номерним знаком, е, закріпленим не у встановленому для цього місці, закритим іншими предметами чи забрудненим, що не дозволяє чітко визначити символ номерного знака на відстані двадцяти метрів. Тобто, якщо у вас з двадцяти метрів знак читаємий, неважливо, чи це сітка на ньому, чи щось інше, відповідальності за це немає. І вже є практика суду, і вона в користь водія.